Всім доброго дня. Ми волонтери з Данії.
Хочемо розповісти трошки про волонтерство і життя в Данії.
Як це друзям не допомагати?
Безкоштовна освіта – це дуже важливо. Я генерую ідеї, Раітіс їх виконує.
Ти платиш податки і ти получаєш.
Почали писати військових з України, що якраз їм дуже це потрібно.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
Я з Черкаської області, з Смілянського району, із села Попівка. Я знаю, що в Черкаській області у нас тут дуже доволі багато людей. Проживаю в Данії, в місто Одум,
Естонська російська кордон, місто Алуксне.
Так.
Тут разом живемо і водом.
Як ви потрапили до Данії?
Як і більшість українців, до повномасштабного на ферму. Я приїхала на, працювати на коровах, пропрацювала майже півтора року, це ще було в дві тисячі чотирнадцятому році.
Треба було виїхати з Латвії. Ну, зложилась ситуація з грошами, що треба. Хоч кудись, но треба. Зв'язався з цією гітою. Через два тижні дзвонить мені з Данії. Треба того, такого, як я. Все.
Він військовий, він закінчив військове училище, і тоді деякі з його з, ем, поїхали в Ірак.
Да, побратими то поїхали в Ірак мирною місією.
І, ну, мирна місія.
Ну, була така можливість.
Так що добре, що в Данії.
Да. Ну, судьба сложилась так, значить, має бути так.
Підтримайте це відео вподобайкою, коментарем та поширенням. Це все допоможе просуванню українського контенту. Дякуємо. Або відправте пару крон на цей номер. Цим самим ви дуже підтримаєте нашу команду, яка витрачає свій час на створення відео. Ким мріяли стати в дитинстві?
О, це таке дуже важке питання, тому що навіть три роки тому я ще не знала, ким я хочу бути, коли виросту. Тому що я дивилася на Раітіса, і він займається тою справою, яку він дуже любить. Він би жив би на тій, на тій роботі з тими машинами просто в гаражі.
Так я же і живу через стінку.
Того ви побудували майстерню, і вона нас збоку біля будинку. І вдалося, я згадала, що з дитинства я дуже любила колотити все, якусь там грязюку з чимось, і що буде, що вийде, коли я це наколочу. І я подумала про лаборанта, і зараз навчаю, навчаюсь на лаборанта. Я обожнюю свою роботу, я просто... Denmark Protein, я зараз на практиці, це рік практики перед закінченням в мікробіологічному відділі.
Я хотів бути водієм автобуса. І моя мрія збилась. Я водій автобуса, ну, частного, но автобуса.
У нас просто машина, автобус.
У нас бусик на десять мест. Автобус?
Як ви познайомились?
Я ще працювала е, на коровах, і моя подруга вийшла заміж за латвійця і переїхала сюди на Мід'юланд.
І вони позвали мене в гості, приїхали, мене забрали, і наступного дня ми мали їхати в парк, і вони говорять, до нас приєднається ще один хлопець. Кажу, та мені все рівно, мені було зовсім не до того, дуже важкий був час. Заходить в кімнату, здоровий такий, в шкіряному байкерському костюмі. Боже, думаю, господі, який страшний, такий здороветельний, який... Ой, капець був. Ми мали їхати, він їхав на мотоциклі, а я дуже люблю мотоцикли, я дуже люблю кататись. І, я, і ми їдемо, він бере мою руку такий собі, хоча
А то не чути, там вона є чи нема.
ти вже загубив.
То і газу дав, і нема нікого.
Потім ми поїхали на хокей, він ще хокеїст, грав в хокей, і ну, якось так розговорилися. Вже він мене віз додому на північ. Так почали спілкуватися.
Скільки ви вже разом?
Вісім, трошки більше восьми років.
Скільки вже окопних свічок ви зробили?
Ой, я вже не рахувала. Ну, останнього, останні два рази ми, в нас вийшло майже три тисячі. Ну, завжди було до тисячі.
Спочатку там ці маленькі каструлі, там їх гріли, ну, сто зробили, двісті, то вже було багато.
Так. І ми вважали це так, ого, як багато ми за день зробили.
А зараз там тисяча, полтори, норм.
Да. В загальному, я думаю, більше п'яти тисяч. Я генерую ідеї, Раітіс їх виконує, тому спочатку ми почали з маленької каструльки, в якої топили ці свічки, а закінчили бочка, бочка на дев'яносто літрів.
Да. На, на дев'яносто літрів.
Про мотоцикли.
На різні задачі потрібна різна техніка. Десь там Уралами їдуть, десь там джипами, десь квадроциклами і десь і мотоциклами.
Як говорили нам хлопці, просто у мотоцикла в нього вузька колія, і там, де заміновано і дуже мало місця, де проїжджати, мотоциклом дуже зручно. Тому і вони просили, щоб були з багажним відділенням. Ми зробили тільки один прицеп, а один зробили байкери, Об'єднаний байкерський фронт з Білої Церкви, тому поки два є.
Так.
Але завжди можна до цих мотоциклів зробити або зробити, або маленький прицеп від машини поставити, і там якраз порівнює, і воно.
Да.
І потреба є запит, коли виклали відео про мотоцикли і звіт від інших військових. Нам дуже багато почали писати військових з України, що якраз їм дуже це потрібно. А можливість
Пишуть, що я хотів би купити. Я говорю, вибачайте, але не продаємо.
ми не продаємо. Так.
Це, це не для грошей ми робимо.
Ми принципово віддаємо безкоштовно військовим.
Хто такий Андрій Книр?
О, тут
<laughs> Це наш коментатор. Я не знаю, чому він так дуже був проти і коментував всі наші пости, що мотоцикли не потрібні, без сенсу їх брати, і це дуже дорого, і це воно того не вартує, і хто ніхто їздити на них не буде. Так вийшло, що він нас тепер підтримує. Так, він приїжджав до нас, у нас був один день, коли ми робили як день відкритих дверей, коли показував вже зроблений мотоцикл. Він сам особисто приїхав до нас, познайомився з нами, поговорив, і він тепер нас постійно підтримує. Всі наші збори, все він підтримує.
Ще й купив дві шини і сам прислав.
Да, да, оце це краще пізно, ніж ніколи.
Молодець.
Я, я дуже рада.
Чому латвієць Раітіс допомагає більше, ніж деякі українці?
Одне може бути то, що і самі латвійці були під окупацією дуже довго.
Радянського Союзу.
Да, Германського Союзу, чи як його там звати. Ну, не мої батьки, а пробатьки теж були розкулачені і так далі. То кацапам не дуже добре відношення. І друге, то що родичі є в Україні, і друзі, з ким ми колись в Данії познайомились. І коли їздив в Україну, то їздив да, до гостей до них. Ну як, як це друзям не допомагати? Я не можу, я не можу.
Ви вже розрізняєте Латвію і Литву?
<laughs> Це багато путає.
О, це, це дуже цікаво. Зараз я трохи така, коли там мені пишуть, ой, де там твій літовець? Він латвієць.
То як Австралія і Австрія, ну.
Звісно, путала. Раніше путала, звісно, я вже потім вже з Райтісом вже розібралася де що і як. І коли зараз хтось говорить, і Райтіс каже, так я не літовець, я латиш. Кажу, ну Райтіс, ну мало хто розуміє різницю.
Як ви вчите українську?
Дивився новини. З двадцять четвертого лютого кожен день починався з новин, що і як. І так воно і само приліпло.
Дружина тільки не нещодавно.
Суржика уче.
Дружина тільки нещодавно почала допомагати, але діти у нас українською говорять.
Де працювали та де працюєте зараз?
Я сам на себе працюю. Ну тут ж скільки? Шість років сам на себе. А до того шістнадцять років працював на шроті, на розборки. Металолом, машини. Працював теж механіком. Все, що ламалось, все чинив. Що то легкові машини, що це фури, що то трактора, крани. Все, що ламалось, то й чинив.
Я працювала на коровах майже півтора роки. Потім приїхала до чоловіка, працювала на шроті, сортувала метал.
Багато робочих і шефів, жони працювали, іде лента, по їй біжить метал, і той туди, той туди, стоїть, сортирує.
Так. Це була дуже-дуже тяжка робота, особливо літом, коли пилі дуже багато, що там все чорне, а зимою, так як метал мився, він мокрий, і ти стоїш в мокрому одязі і мороз. І це було дуже важко. Після шроту пішла навчатися в дев'ятий клас в ю сі, потім на курс підготовки до вступу в університет, і зараз вже на лаборанта. На лаборанта два з половиною роки, це півтора роки теорії і рік практики. Це коротка вища освіта.
Плюси Данії для вас.
Тут спокійно і стабільно.
Для мене стабільність – це саме, це найголовніше. Я пам'ятаю, я завжди говорила, як я приїхала десять років тому, як огірки коштували по шість крон. Ну, зараз вони вже рік назад стали на крону дорожче. <laughs> І це стабільність, що воно, ну, це дуже добре. Спокійно, безкоштовна освіта – це дуже важливо, на мою думку, особливо коли є діти, і ти не будеш думати, на що мене хватить грошей, щоб вони пішли вчитися. У мене діти, коли не хочуть вчитися, я кажу, ну нічого страшного, тут всім вистачає на прожиття.
Як в Україні говорили, ой, не будеш вчитися, двірником будеш. Тут доволі гарна робота і зарплата двірником. Тут не відносяться до тебе погано, якщо ти з іншої країни. Я думаю, що багато щас багато напишуть коментарі, що ні, до нас тут погано відносяться або ще щось. Я не зустрічала. За десять років знайомства з дуже багатьма датчанами.
Мінуси Данії для вас.
Дощ.
Погода, дощ.
Дощ – це погано, коли він йде півроку попідряд. Це вже просто немає вже сили ти терпіти той дощ. Але ну, до всього звикаєш.
Ні-ні, насчет податків треба платити.
Я за. Я знаю, куди вони йдуть. Так, це багато.
Була ситуація, ми коли відкрили гараж, а там раніше був заїзд, ну, парковка для машини. Там розширились трошки і не хватало, ну, куска, щоб заїжджати через обочину. Я поінтересувався, то був четверг. В понеділок уже стояла там большая фура з асфальтом, з катком. Вони закатали мені той бордюрчик, безкоштовно все. В четверг треба було спитати, в понеділок воно було зроблено. Ніяких е, анкетів там заповняти і таке. Ти платиш податки і ти получаєш.
Тож сама лікарня, де просто все на вищому рівні, безкоштовно, швидкі, які приїжджають за максимум п'ять хвилин. Принаймні у нас два випадки такі було, де вони дуже швидко, дуже швидко все і все, що потрібно. Ти їдеш по дорогах і прекрасні дороги.
Як ви познайомились з Оленою Олійник?
Ну, <laughs> ой, Леночка, це Боже, це, це така людина з величезним, величезним добрим серцем. Познайомились ми через свічки. Я їздила, я навчалася в Есбергу, і вона там неподалік жила, і вона писала, я бачу, ви робите свічки, а в мене є парафін. Заїдь до мене, забери. Вона тоді ще жила на маленькій квартирі, я приїжджаю, в них малесенька кімната, і вона просто забита. Свічки, де вона сортирує, там банки, там свічки, там якийсь одяг, якась волонтерка, просто... Просто купа всього. Вона загрузила мені машину, що я еле додому доїхала. Потім кожного разу вона телефонувала, є свічки, тобі треба, кажу, будемо робити, треба. І вона передавала мені, або я заїжджала до неї. І так вже потім вона вже до нас приїжджала свічки робити і допомагала з волонтеркою. Ну, це така людина.
Чому волонтерять одні і ті самі люди?
Це важке запитання, я не знаю на нього відповіді. Так.
Да, така жменька людей, які весь час щось роблять.
Так. Чоловіків також багато. У нас, я просто бачу тих, хто донують. В принципі, це теж більшість ті самі. Часто стараються клієнти.
З клієнтів вибиває, бо гроші буває.
Ну, не так уж прямо, ну, перебільшуєш.
Жартую.
Таке відчуття, що я вже готова скоро гопак танцювати, щоб вже зацікавлювати людей, щоб це було якось... Тому що якщо е, збір, він просто написаний як збір і без якихось цікавинок, на них нього ніхто не звертає уваги.
ТОП три місця в Україні.
А, Крим.
Я в Криму лаванду косила, а там дуже великі поля лаванди, там старий завод, де роблять ефірні масла. І ми для цього заводу косили лаванду. Вінниця мені дуже подобається. Закарпаття. Прям в Карпати ми не їздили, але ми їздили через Словакію, через, через Ужгород, Івано-Франківськ, Ужгород. Там дуже-дуже гарно. Я, я дуже люблю гори.
ТОП три місця в Данії.
Я теж такий, мені більш природа сподобається, чим місто. Люди сподобаються, що, що в Україні. Я більш к людям їду, чим на будинки подивитися.
В, в Данії мені подобається, я не пам'ятаю, як воно називається, там, де крейдові скали. Скаген. На півночі Данії дуже цікава природа.
Найкраще місце на землі.
Біля рідних, там, де моя сім'я.
Там, де тебе чекають.
Поради для українців, які приїхали до Данії.
Я повторюсь, як і всі інші, вчити мову. Раніше до війни дев'яносто відсотків українців, які приїжджали в Данію, вони говорили, що там мені данська мова не потрібна. Я тут попрацюю, зароблю гроші і вернуся, мені ця датська не потрібна. І потім через десять років вони вже сидять і думають, а як мені вивчити данську, бо я хочу на...
Це як я. Тож в школу не ходив, коли це було безкоштовно.
Бо я хочу на...
Це мені не потрібно, я ж додому, це не моє. Життя так сложилось, що все.
Я вчила данську, бо мені просто хотілося людей побачити, бо я була на фермі тільки я корова, одний довгий час я корова і шеф. І мені не мені бракувало спілкування з людьми, а так як в мене англійська не дуже добра, я їздила з подругою в школу, вона мене приїжджала, забирала, і я просто спілкувалася з одногрупниками. На якійсь ламаній англійській, датській, я не знаю, змішувала ті мови, але спілкувалася, щоб просто з людьми поговорити. Тим, хто вже довго працює на фермах і думають, що їм не подобається ця робота і їм нічого не світить, світить, якщо ви цього захочете. Вчитися, йти вчитися так, дуже важко в період, коли ти навчаєшся, дуже мало, на стипендію не, не дуже розженешся, але вчитися із освітою можна тут дуже багато чого.
Що б я сказав би українцям, хто переселяється сюди, не беріть з собою корупцію, блат і такі речі. Не потрібно.
А,
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Що мені сподобалось там, де на, на лодці.
а це не інтерв'ю, це, це, це звір був.
Це не інтерв'ю, а.
Це, да, це було, це було дуже...
Ага. Це такі. Що це таке? Що це збивається? Ну да.
Так, це один із прикладів, тому що там вже треба, не знаю, танцювати гопака, щоб вже хоч що, як, якось звернути людей. Коли ти вже звернув увагу, тоді вони вже задонатять, а, а не просто прогортають. Сподобалось інтерв'ю З Оленкою Олійник. Вона дуже на інтерв'ю дуже гарно говорила, дуже правильні речі. Сподобалось інтерв'ю з Іною Педерсен. Людина з величезним серцем, вона скільки вкладає в це все, і багато людей навіть, навіть собі уявити не можуть тої частинки того, що вона робить.
Кого запросити наступним?
Двоє з тих, кого я найбільше думаю, вони вже є. Я би хотіла, щоб взяли інтерв'ю в Оксани Кіндрас. Це дівчина, яка вона також дуже багато робить, але дуже мало світиться, дуже мало людей, які знають про її роботу. Вона і мені дуже багато допомагала, коли я збирала певні речі для військових, і часто вона говорила, там, не згадуй мене, не пиши, там, що я тобі давала. Потім Ірина Бут, ця Іра, яка організувала нещодавно ярмарку.
І ця датчанка, яка гімн співала.
Так,
Вона скільки раз в Україну їздила,
так, ой, вона то також, вона і в Україні, до України їздила, вона знає повністю гімн.
то таке було.
Як багато знають українців чотири куплети гімну. Я не знаю, мені так було соромно.
Оце датчанка співала. Я в шокі думав.
Мені... І вона військова, вона в дев'яностих була на Балканах, вона ветеран війни.
Ветеран.
І потім є Джон. От в Джона я би хотіла, щоб взяти інтерв'ю, бо тому що це данець вже в віці, який багато разів також їздив в Україну, який дуже-дуже багато в... віддає.
Звернення до українців у Данії.
Я не можу нічого сказати.
Я би хотіла звернутися до українців і сказати, що допомагайте, будь ласка, допомагайте волонтерам допомагати, або ставайте волонтерами і самі щось робіть. Допомагайте тим, хто в Україні. Їм дуже потрібна наша допомога. Не потрібно це все оправдовувати, що там крадуть. Це все допомагайте особисто. Особисто військовому, особисто е, волонтеру, якому ви довіряєте. Їх дуже багато і можна перевіряти їхні звіти і довіряти цим волонтерам.
Ви думаєте, коли вам діти спросять, чи внуки спросять, а що ви робили, коли була війна? І що ви відповідати будете?